Pick up all the pieces you left.
Друзі, всім привіт, це Радіо Енерджі, мене звати Артем Ребров, це KADNAY, хто забув, бо він вуса збрив, да?
Добрий день.
Зараз ми будемо грати з тобою в невеличку гру. Нам будуть включати пісню, а нам треба нажимати на цю кнопочку і сказати назву та виконавця.
Так. Позитив, не наламай мені кайф. Далі. Кайф мала.
Вимолив Монатік Джері Хейл.
Ого.
Тю-тю-тю.
Хорошо. Здається, ця кнопка не доживе до кінця.
Do you remember the last time?
Молоді Майсі. Ти Євробачення дивишся?
Окей. Да. Відбір я дивився, але я тільки приспів знаю.
А.
Скільки себе пам'ятаю.
Дорофєєва, додайте світла.
Точно.
Та ні, що це?
Це YouTube, пісня Vertigo.
Що? Ні?
Це на YouTube? Точно? А, може, це "Відпусти"?
Це
Гурт KADNAY. Ага, точно. Ба-бам! Bye! <laughs>
<laughs> не вгадав цю пісню.